Звучить орган на замковій горі, земна душа і плаче, і сміється, то дзвін краплинок, то могутній грім здіймають тіло і бентежать серце. Акорди дужі марноту трясуть, буденний мотлох вивернуть до денця. А може, звук то значно глибша суть, ніж нам здається. Крізь кров і пломінь відболілих літ, розхристану дитинної вкраїни, діймає зойк, обірваний політ того, хто впав лиш мертвим на коліна. Органно так гуде його душа, душа народу древнього, як вічність. На замковій горі звучить орган, як голос віщий.